Здається, що в цих кадрах все є звичним для прихильників футболу: удари по воротах, футбольне взуття та гетри, номери на футболках та навіть у однієї із команд форма збірної України. Єдине, що кидається у очі, це зачіска гравців, а точніше гравчинь. Все вірно, це дівочі команди, які зібралися у Кременчуці на фестиваль жіночого футболу, який організувала футбольна академія Ягуар. Цього року ми проводимо перший в нашому місті фестиваль жіночого футболу і будемо сподіватися, що і в Горішніх плавнях, і в Полтаві нас підтримують і теж долучаться до цього кошмову. Цей вид спорту дуже розвивається в всій Європі, так як ми по чоловічому футболу співпрацюємо з різними країнами з Німеччиною, з Польщею, з Хорватією, з Болгарією, то там в цих країнах дуже розвинений вже жіночий вид спорту, жіночий футбол насамперед. Акторка студії Жіночий квартал та героїня серіалу футболістка Катерина Нікітіна, яка підписала професійний контракт із жіночим футбольним клубом Кривбас, була серед гостей фестивалю. Його мета довести, що футбол привертає увагу не тільки хлопців, але й дівчат та має перспективи розвитку у нас в країні. Чим цікавий жіночий футбол кажуть самі гравчині. Дівоча, дівочі, дівочі футболці ну кажеться цікавіше, ніж хлопчачі. Там взагалі дівчата -лівці. Чим Він цікавіший боротьбою. Боротьбою, так. Да. Перші удари, перші сейви та голи відбулися у матчі команди Кадюсиша Кам'яні Потоки та Академії Ягуара. Обидві команди діяли із бажанням перемогти трохи впевненіше та більш зіграними виглядали представниці кам'яних потоків. Вони першими почали влучати у рота суперниць, але потім втратили пильність і пропустили ось такий автогол. Гравчині кам'яних потоків продовжили атакувати ворота дівчат із Ягуара, які продемонстрували, що вони не тільки вміють захищатися, але й проводити ось таку результативну контратаку. Курйозом на кур'йоз так відповіли гравчині Ягуара. Після курйозного автоголу у ворота команди кам'яних потоків до сітки воріт вже команди Ягуар влітає ось такий трохи кур'йозний м'яч. Після нього команди пішли на перерву. Таким був настрій після першого тайму у команди Кадюсиша Кам'яні Потоки. <are you? sharp inhale> Тренер, ну як справи? Перший тайм. Все добре, все добре. Все, все виходить. <sharp inhale> Інтрига зберігається. Да, да. Добавляємо інтригу. А, да, да. Пропустивши два, два м'ячі. Нормально. Все добре. буде». А у команді Ягуар повним ходом тривало обговорення подій у першій половині гри. Діночки пасені. Ви тут буде два це головне в футболі. Так позувати. Да. Другий тайм проходив не менш цікавій боротьбі ніж перший. Дівчат ягуара підтримували представниці старшої команди. Чекаємо, що може виграємо. Може. Що зараз головне? Перемога України. Мабуть, не змерзнути. Ну, це тоже. Дуже пізно ми починаємо. Колись наші дівчата грали проти чоловіків на першість міста. Є представниця, вона одна. Є ще дві представниці, які грали в той час проти чоловіків. Чому дівчата не грали у футбол? Наші грали весь час. Весь час? Так. Ми… Не виходили все. Ми участвували в першій лізі чемпіонату України. Дівчата скільки займаються тут вже? Як вони займаються? Тут різні різні. Оцей воротар, це в нас була воротаря, але вона зараз в полі грає. Участувала на чемпіонаті України в першій лізі. До речі, учасницями фестивалю були одразу кілька вихованок тренера Івана Коваленка. Нам вдалося поспілкуватися із однією з них. Ви підходили до тренера. Розкажіть. Ну розкажіть, що там про що говорили. Він вас мотивував. Мотивував перший тренер. Його настанова дуже важлива. Яка була настанова? Ні, ну це ж настанова лічно тренера, то я не Розповсюджується <звучить> інформація. Ну, який у вас настрій? Давно ви вже грали у футбол. Підтримуєте форму? Стараємося, стараємося постійно підтримувати форму. Е, так, як тренування постійне, а от ігри в зв'язку з становищем в країні то не дуже зараз часто. Тому... Професіональний футболіст чи футболістка? Чи е, це хобі вже? Вже хобі, раніше була професійною. А чому дівчата повинні грати в футбол? От, як ви сагітуєте інших дівчат? Мабуть, це вид спорту, який розвиває і фізичні можливості, і командний дух, та й просто для підтримки форми дівчатам. Це немало важливо. Ви вже роки граєте у футбол. Дев'ять Ну, коли починали, це було не, не так е, незвично, да, більш незвично, ніж зараз. Зараз також трохи незвично. Е, ні, коли починали, ми в Кременчуці були як і зараз єдиною командою, але потім, коли вийшли вже по Україні, то вже було якось звично. Так так, що час звично вже звикли. Це от дівчаткам маленьким, їм це як перший раз, тому. Ну, чому в футбол пішли не у танці, ні у моделі там, ні у ще кудись. Такі моделей багато, футболісток мало. Так що хай всі йдуть в футбол. Прихильників та прихильниць жіночого футболу цього дня у залі спорткомплексу Граніт було багато. Після проведеного першого матчу дівчата отримали медалі та слова подяки за участь у фестивалі. А ми продовжили спілкування із гравчинями. А ви теж граєте? Теж граю. Я, що у вас з рукою? Зараз отримала травму, але не на футболі. Сьогодні будете грати чи ні? Ні, на жаль, не можу. Але ж ви переодягнулися. Звісно, так, я підтримую свою команду. Ви теж грали з вашою колегою? Ні. Ми зустрілися саме тут, в Ягуарі. Ще раніше грали, так? Я грала в футбол, але в іншій команді. Граю з 2014 року. 2014-го. Не так багато, але досить немає. Ну, як житті ваш з'явився футбол? Чому в футбол треба грати жінкам? У мене вся сім'я грає в футбол. Чоловік грає, син грає. А цих я... не було іншої грої? Да. Іншого виду фут... спорту в нас в сім'ї немає. Тому, тому так. І всіх закликаю йти до футболу. З чоловіками краще не грати, чи можете зіграти? З Чоловіками ні, ми їх поб'ємо. Тому хотіли б зіграти? Так, звісно. Грали взагалі з чоловічими командами. Так, на тренуваннях було. Як там? Вони жаліються, що ми їх б'ємо дуже сильно по ногах. Більше вони не захотіли грати, так? Дівчата такі. Тренер та менеджер жіночої команди Академії Ягуар Юрій Цемах цього дня був разом зі своєю командою. Він сам грає у футбол у аматорській команді, тож із задоволенням ділиться досвідом із дівчатами та бажає розвивати саме жіночий футбол. «Жіночий футбол за ним майбутнє. Він розвивається у всьому світі в Європі, тому і ми маємо стояти у на початку у істоків цього. Ну, коли дивитися на жіночий футбол, інші відчуття, інші та ну, не так грають, як чоловіки. Що тут так, які із, ну, нюанси жіночого футболу, і що в ньому в ньому є таке, що немає у чоловічому? Тут набагато більше безкомпромісно бо боротьби дівчата більш грають агресивно, як, як то не дивно буде. Ну звичайно, десь мастерності не вистачає, десь фізичних даних, але вони прогресують і ростуть. Тому сподіваємось на не чому жінки повинні грати у футбол, дівчата, ось що. Взагалі ніхто не нічого не повинен. Якщо вони хочуть, вони мають на це право і ми маємо створити їм ці умови. Ось і все. Їх не треба там умовляти грати у футбол, вони самі приходять, так? Вони да, дуже завзято, їм дуже це подобається. І е, окремо умовляти не потрібно, так. Другий матч фестивалю виявився дуже напруженим. Цю гру прикрашали ось такі моменти. <праць> у грі зустрілися старші дівчата кадюсиша кам'яні потоки та вже доросла жіноча команда Ягуар. Команду кам'яних потоків вела за собою її лідер, 10 – 10-й номер Карина Середенко, яка цього сезону перебуває у жіночій футбольній команді Ворскла Полтава. Саме Карина виконала прицільний удар зі штрафного і подарувала своїй команді перемогу. А з цього штрафного мала можливість відігратися команда Ягуар, але цей розіграш не був результативним. У наступній атаці дівчата із кам'яних потоків відбивають черговий натиск суперниць. Нарешті лунає фінальний свисток, який фіксує перемогу у цьому матчі команди кам'яних потоків. переживали, думали, що не виграємо їх, але ми їх виграли. Що ми краще, ми кидаємося, що дівчинки. Які сьогодні ударів відбила відбул врат, воротарка? Ой, так, ні, було багато, але за переживання не вважаєш, тому не вважаєш, але було достатньо. Які емоції від футболу отримуєш? Як ти прийшла на футбол? Ой, ой, у мене була подруга і виходить не ходила, вона ходила на футбол. І говорить, приїхали на футбол. Ну, я вирішила спробувати, але враження відлічне. Рекомендую всім. Як у ворота встала? Я одразу була в нападінні, а потім тренер бачив во не потенціал ватаря і писав на ворота. Своїми емоціями поділилася і лідерка команди кам'яних потоків Карина Середенко, яка мешкає у селі Чечелеве. Мені дуже сподобалось враження, емоції просто зашкалюють. Ну, Як почала грати у футбол? Дуже давно, ще років сім тому. Попросила тата ну, в команду, хочу, сказала і все. От відпрацьовуєш такі махи ногами в тебе виходить перехоплювати м'яч. <с> Ні, сама. Ще сказали, що ти грала, граєш у пляжному футболі. Так? Як туди потрапила до цієї команди? Я за яку команду грала? Іграла за Кобиляки, ну, потрапила, був відбір, мене вибрали, я і грала. Отак от. Досвідчений гравець? Так. Да. Будемо грати далі, розвиватися. За яку команду хочеш грати? Зборна України. За рахунок чого переграли ви, Ягуар? Е, команда, командний дух, ми молодці, будемо грати далі. Із перемогою команду привітав тренер та юні вболівальники із кам'яних потоків. Взагалі супер! Ви там Звісно. Да. І за рахунок чого виграли, як вважаєш? Ну, тому що вони не здалися в останній путь. Та й тому, що ми їм допомагали нашою підтримкою. А тренер. Ви також футбол граєте, так? Так, Ми сьогодні так. Ми, ми перемогли як у е, Кремі зі щотом е, 11, ой, 12-5. Трохи розчарованими результатом залишилися представниці Ягуара, але на церемонії нагородження на їхніх обличчях знову з'явилися посмішки. Сувеніри за участь у фестивалі отримали обидві команди. Цілком ймовірно, що хтось із цих дівчат ще виявить себе у жіночому футболі. Маленькі дівчата з собою позмагалися, і вже, вже не маленькі дівчата з собою позмагалися. Звісно, що в маленьких більше це виглядало гарно, симпатично, мило, а вже дорослі рубку таку серйозно зробили. Цікаво було. У нас є гарні дівчата, гарні і своєю красотою і своїми вміннями теж. щось від щось впорається зробити, тому будем, будемо сподіватися, що і ми засіяємо десь на якійсь мапі футбольній і в Україні теж протягом фестивалю відбулося лише два матчі, але емоцій у цих двох поєдинках жіночих команд від гравчин, тренерів та вболівальників вистачить, мабуть, на пів сезону настільки емоційними є поєдинки у жіночому футболі. Під час фестивалю жіночого футболу ми поспілкувалися із її гостею, виконавицею головної ролі у серіалі Футболістка, нападницею жіночого футбольного клубу Кривбас Кривий Ріг Катериною Нікітіною, яка також є акторкою жіночого кварталу. До зйомок у серіалі Футболістка Катерина ніколи не займалася футболом, але має гарну фізичну підготовку завдяки заняттям танцями, фітнесом та гімнастикою. У рубриці топ коментар, ексклюзивне інтерв'ю із Катериною Нікітіною. Я впевнена, що в жіночому футболі є перспективи, тому що цей вид спорту, саме жіночий, він тільки набирає обертів, і я впевнена, що ми ще наші жіночі збірні побачимо ще про, про, про нас дізнаються всі і весь всесвіт. Я впевнена, що наші дівчата, до речі, ягуар, вони, вони тільки почали, але я знаю, як вони плідно працюють над цим. І впевнена, що в них є дуже великі амбіції, і в них все попереду, і все в них вийде. Щось у вас вид, такий втомлений, можливо, тренування і збори. Такі були важкі. Зараз, так, да, дівчата виходять, відбуваються збори, але я травмувала трішки коліно, тому зараз я на відновлені. І як тільки все буде добре, то я повернуся і будемо знову брати. Травми не заважають вашій кар'єрі основній. Е К щастю, ні. Все добре. Це ніяк не пов'язано і там треба говорити, скажімо так, а тут бігати. Тому, поки я лікуюся, якраз є час займатися своєю іншою роботою. Ну травму як отримала на тренуванні. ж. Перегрузила коліна, так. Для мене було незвично, тому що я футболом ніколи не займалася, і коли ти повністю заринаєшся в цю процедуру, то ти само собою віддаєшся наповну, тому що немає сенсу займатися чимось на 50%. І через це, звичайно, я отримала дуже велике навантаження на коліно, через що у мене сустав трошки. Трошки поповповріділа, -по -по і мене пошкодила сустав. Так, і через це мені зараз місяць, треба відновлюватися, треба набиратися сил. Вона трошки болить, це не дуже весело. Травми це не весело, але як в спорті без травм, Це неможливо. Ви знали, на що ви йшли? Так, так, безумовно. Я знала, що таке може бути, і сподівалася, що зі мною такого не трапиться, але диво не сталося. Ну що дівчатам порадити? Ось які зараз тут, які на початку кар'єри, які мріють потрапити до таких клубів, як Кривбас, там і Шахтар. Єдине, що пораджу, це ніколи не зупинятися, тому що треба йти до своєї мрії. Якщо ти щось вже почав, то навіть зважаючи на травми, зважаючи на відсутність енергії, можливо, сил, треба все одно себе змушувати робити це, тому що це все одно коли-небудь воно принесе свої плоди. Обов'язково. У вас травма, але серіал триває. Так навіть з травмою треба щось знімати там і контент. Є дуже багато питань, які ще не підняті, скажімо так, в жіночому футболі. І не завжди мені треба тренуватися, скажімо так. Це бажання є забити гол, тому треба тренуватися. А що продовжувався серіал Футболістка, то це не заважає. Як там події у серіалі футболістка? Все нормально? Ну так, звичайно. А як інакше. Все буде, все побачите. Чарувань немає у вас? Ні. Навпаки, я навпаки, дуже сильно. Тішуся тим, що жіночий футбол набирає реально обертів і про це починають чути, починають створювати клуби. І ми для цього і створили цей формат. Ну, ви гол забивали вже голи на тренуваннях, там, на Або так просто. На тренуванні забували. Які відчуття від голу забитого? Приємні, дуже приємні. Це дуже таке велике здивування, що в мене вийшло. І це дуже в мене потішило прямо всередині. Таке «Ууу, я щось можу. Тому це. Це дуже круто забувати голи, тому дівчата поважає побільше голів, в житті.